То до хлопців заїхали, то їхнє свідоцтво, що дійсно Бог є. От. Захар, а ну розповість.
Історія в нас була така. Поверталися з хлопцями з позицій і вже приїхали до місця розташування нашого підрозділу і попали під вогонь дальньої артилерії. Нам потрібно було пересісти в іншу машину і їхати далі в інший населений пункт. І в період, коли ми пересідали в іншу машину, попали під обстріл інтенсивний, дуже поряд, там десятки метрів. І коли ми запригнули в іншу машину, почали їхати далі, у нас включається в автомобілі молитва Божа українською мовою, якийсь канал, церква молилася. І ми цілі всі виїхали, з Божою молитвою виїхали всі цілі з-під обстрілу.
Та слава Богу, великий Господь Бог. Нехай, хлопці, Господь вас береже. От. Дякуємо вам за те, що ви бережете нас, охороняєте наш спокій і Божа благодать. От. Зараз я помолюсь за вас, добре? Я зараз виключу відео.